Діти почувають себе в безпеці, коли в батьків нормальні стосунки. Але часто спостерігаються ситуації, коли в сім'ях складаються несприятливі умови. Від чого страждають діти? Сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини, це не лише провина батьків, а часто результат сукупності цих самих життєвих обставин. Яким чином допомогти родині? Саме про це ми сьогодні відверто поговоримо з гостями нашої студії, директором обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ніною Івановною Бабій та депутатом Черкаської обласної ради, головою комісії з питань праці та соціального захисту населення Наталією Арсентівною Горбенко. Я вітаю вас у студії.
Вітаю.
Ніна Іванівна, перше питання до вас. Згідно останніх статистичних даних, на кінець вересня в Черкаській області було зафіксовано 2668 сімей, які опинилися в цих скрутних обставинах. Скажіть, будь ласка, яким чином ваша служба допомагає цим сім'ям пережити ці складні часи?
Дякую. Дійсно, статистика останніх років практично залишається незмінною, і кожного року ми фіксуємо близько 2,5 тисяч сімей в складних життєвих обставинах. Виникає питання, що таке ці самі складні життєві обставини? Я, перш за все, хотіла б зробити акцент на тому, що ніяким чином не можна ставити знак рівності між складними життєвими обставинами і тим явищем, яке ми звикли називати неблагополучною сім'єю. Тому що складні життєві обставини – це ті умови, ті життєві негаразди, в які може потрапити будь-яка родина. Це може бути спричинене і втратою роботи, і хворобою дітей, хворобою дорослих, інвалідністю, якимись іншими зовнішніми чинниками, які впливають на життя родини. І якщо таких чинників набирається декілька, якщо є сукупність якихось таких обставин, то досить швидко сім'я може опинитися в такій ситуації, коли вона не в змозі сама подолати ці життєві обставини. Я хочу сказати, що останнім часом ми отримали в наших службах досить суттєве посилення кадрового потенціалу. Скажімо так, якщо у нас протягом багатьох років наших працівників в області нараховувалося близько 150 осіб, то лише за липень місяць цього року ми додатково ввели майже 400 посад соціальних працівників в області. Ця новація, ця модернізація соціальних служб, вона спричинена, верніше, вона обумовлена тим, що ми на сьогоднішній день реалізуємо одну з соціальних ініціатив президента, яка саме спрямована на підтримку родини. Завдання стоїть таким чином, що всі соціальні негаразди, всі проблеми родини потрібно своєчасно виявляти і допомагати родині долати їх з тим, щоб ми не допускали виходу дитини із сім'ї, перехід її в виховання в інтернатну систему, тому що це, звичайно, не найкращий вихід для дитини. Пріоритет саме родинне виховання. І захист прав дитини, в тому числі на виховання в сім'ї, підтримка родини, це на сьогоднішній день є основним завданням нашої служби.
А скажіть, будь ласка, так можливо потрібно проводити роботу з молоді ще до того, як вони вступили в шлюб, створили сім'ю, щоб працювати з молоддю, роз'яснювальну роботу проводити і упереджувати такі ситуації, щоб сім'ї були повноцінними?
Безумовно, ви знаєте, ми аналізуємо вже не перший рік взагалі причини сімейних негараздів і повинні сказати, що дуже багато таких моментів, які знаходяться не в площині економіки, не в площині того, що сім'я чогось недоотримує в плані матеріальному. Дуже багато причин сімейних негараздів лежить саме в питаннях моралі, стосунків в сім'ї. На жаль, ми повинні констатувати, що за багато років останніх ми дуже багато втратили в цьому напрямку. І в нас поширились такі негативні явища, як і зловживання алкоголем, і, можливо, знаєте, якісь такі споживацько-утриманські настрої дуже багатьох людей, що також негативно впливає на сімейне становище. Якщо молоді люди, вступаючи в шлюб, не готові до того, що якісь проблеми потрібно долати разом, що в якихось питаннях потрібно йти на компроміси, що інтереси дітей повинні переважати над інтересами дорослих членів родини, що сім'я повинна спільно працювати над вирішенням своїх проблем і над тим, щоб був добробут, а не очікувати якогось зовнішнього втручання в цю сім'ю, то з такою сім'єю, безумовно, в такій сім'ї, безумовно, можуть виникнути проблеми. І мені здається, що тут не можна визначити якусь одну структуру, яка була б відповідальна за те, щоб вирішувати ці проблеми. Це питання, яке стосується взагалі суспільства загалом, починаючи від, я скажу вам, від нашого інформаційного простору, від того, що ми пропагуємо, від того, які моральні засади ми насаджуємо в суспільстві, і закінчуючи всіма суспільними інститутами, і школою, і охороною здоров'я, і соціальними службами, і всіма іншими структурами, які тільки можна назвати.
Дякую. А Наталя Арсентьєвна, а як ви вважаєте, на ваш погляд, чи має право громадськість вмішуватися в життя таких сімей?
Ви знаєте, громадськість завжди має право якби вмішуватися в те, що негаразди якісь є в суспільстві, і якщо де б ці негаразди не були. Але, на мій погляд, ось сьогодні, це, знаєте, соціальна служба це вже виконує ті функції як наслідок, який вже відбувся. І завдяки соціальній ініціативі президента, про що Ніна Івановна вже сказала, що зараз приділяється цьому велика увага. Чому? Тому що є сім'ї, які попали сьогодні в трудні становище, таке складне, але є діти, про яких треба думати. І я от зустрічаюся з людьми, і ще одне таке замітила, знаєте, на що треба звернути увагу. 23 роки молода мама, у неї вже 4 дітей. Я кажу, це дуже приємно, що дітки маленькі, 5 років і рік. Тобто рік за роком ця молода жінка народжує, це приємно, що вже 4 дітей. Але я замітила, що є споживацька тут ще, знаєте, така струнка, що от якраз є сім'ї, які живуть за рахунок дітей. Не вона, само розуміючи, що вона не може працювати, бо маленькі діти, але й чоловік ніде не працює. Ще до того, за рахунок цих коштів, які вони отримують на дітей, вони дякували президенту і всім, що сьогодні дає таку змогу отримувати ці кошти при народженні першої, другої, третьої, четверта вже дитина. І також і пособі на цих дітей отримують, що ця молода сім'я не працює, чоловік ніде не працює і вона не працює, але вони ще мають змогу, взяли якби в розсрочку, це в селі, взяли в розсрочку ще домівку, вони мають право, мають де жити, і за рахунок тільки цих коштів, якби, які отримують на дітей, вони живуть. На мій погляд, тут уже споживацька така, знаєте, йде якби, ну, лінія, що жінка повинна, да, дітей доглядати, не повинна працювати, але й чоловік не працює. Чому він не працює? Тому що він не хоче, мабуть, працювати. А можливо, не може знайти сьогодні роботу. Це теж є питання. Ви бачите, що виникає ще сьогодні така проблема. А як повинні на це дивитися? Якщо ми говоримо за громадськість, то це, перш за все, сільський голова. Ніна Івановна сказала, що 2,5 тисячі у нас є таких сімей, які потребують сьогодні уваги, догляду, як хочете, ну, втручання, якщо потрібно це втручання. Можливо, потрібно виховання цих людей, можливо, повинні з ними поговорити і достатньо буде для того, щоб вони прийняли правильне рішення і далі сім'я почала нормально жити і нормально працювати. Тому що це і сварки, самі розумієте, якщо люди не працюють, а є малі діти, це і сварки, це і всі негаразди, які потім виникають на глазах у наших цих маленьких дітей. А щоб вони були дійсно потім, коли вони виростуть, були нормальними людьми в суспільстві, то вони повинні виховуватись в нормальній, гарній сім'ї. І для цього якраз суспільство і повинно дивитися за тим, щоб не відбувалося.
Якщо говорити раніше, то взагалі ніхто нібито й не замічав цієї проблеми. Да? І сільський голова мог замовчувати, що є така проблема в селі, а вони були, завжди такі проблеми були. Це не сьогоднішнього дня проблеми. Мені кажеться, що вони завжди були ці проблеми, і такі сім'ї були проблемні завжди. Ну, у когось це тимчасове, в кого явище, а в кого це становиться назавжди це явище.
А от скажіть,
І от там от саме головне якраз виявити, знаєте, і сільський голова повинен сказати, що є, і не признатися в цьому, не боятися признатися, що в нас така є в нашій громаді, є така сім'я, яка потребує сьогодні уваги з боку держави. Держава допоможе їй, але сільський голова, він теж є державницька людина. Хоча його вибрала громада, але вона ж довірила йому своє, так сказати, самоуправління цією громадою, то він повинен за цим, за всім і дивитися. І він повинен звернутися якраз до соціальної служби, щоб надати допомогу цій сім'ї. От, на мій погляд, сьогодні це так.
Ніна Іванівна, а скажіть, будь ласка, як визначити, за якими критеріями визначається, чи ця сім'я потребує допомоги, чи ця сім'я опинилася в складних життєвих обставинах, чи ні, щоб суспільство знало, потрібно допомогти цій родині, чи ні?
Я приведу вам конкретні приклади. Для прикладу, якщо ми бачимо стан дітей, скажімо так, стан дітей є тим критерієм, який дозволяє побачити, чи потребує родина допомоги. Якщо дитина не доглянута, якщо дитина нерегулярно не відвідує дитячий садок, школу або не відвідує взагалі, якщо дитина хвора, якщо дитина має якісь потреби в чомусь, які не задовольняються, а це можуть побачити дуже багато людей, починаючи від сусідів і закінчуючи лікарем, дільничною медсестрою, тим же сільським головою, педагогом шкільним, то так, це є вже підставою для того, щоб звернути увагу на цю родину. Ми повинні чітко розуміти, що тут у нас якраз ще, можливо, є недопрацьована ця модель. Ви розумієте, в багатьох країнах, де давно існують соціальні служби і де соціальні служби розвинені, ця модель дуже відпрацьована. І ми говоримо тут якраз про втручання громади, там громада ніколи не буде стояти осторонь. І це не треба розглядати, знаєте, як якийсь елемент доносу, а це елемент здорового реагування на потреби захистити дитину. На жаль, ми поки що маємо з цим певну проблему. Розумієте, давайте скажемо відверто, особливо в сільській місцевості, якщо родина веде не зовсім правильний спосіб життя, до них завжди негативне ставлення. І це зрозуміло, тому що поруч живуть люди, які дбають про свій добробут. Це може бути літня жінка, яка все життя десь відпрацювала, а потім ще доглядає своє господарство і веде нормальний спосіб життя. І тут же поруч родина, яка не бажає дбати ні про себе, ні про своїх дітей.
Тому таке якесь упереджене ставлення, воно, можливо, з однієї сторони і можна його пояснити, але я абсолютно згодна з Наталією Арсентіївною, не потрібно забувати ніколи, що там є діти, які потребують захисту, які потребують допомоги. І от тут ми повинні бути всі небайдужими.
Я дякую. А скажіть, будь ласка, Наталя Арсентівна, а от взагалі чому сім'ї опиняються в таких умовах? От що є передумовою того, що сім'я втрачає статус благополучної?
Ви знаєте, на це є ряд як об'єктивних, так і причин різних. Ви знаєте, це буває і втрата роботи, це буває і, знаєте, що взагалі хтось в сім'ї п'є, будемо так говорити. І це в основному це неблагополучні такі сім'ї є. Це буває, ну, різні обставини, Ніна Івановна про них вже говорила, що, можливо, хтось і хворий, хтось боліє. Але є і здорові сім'ї, до речі, які, якби всі здорові сім'ї і теж опинилися в таких складних умовах, тому що особливо для сільської місцевості, де немає роботи, де люди не можуть знайти роботи, а можливо ще і за своєї суті, за своєї лені, будемо так говорити, у нас відверта розмова, ми теж про це повинні говорити, що будуть сидіти в бур'янах і грязні, знаєте, як то кажуть, я вибачаю за ці слова, але це дійсність наша сьогодні така є. Якщо рядом живуть пенсіонери, то вони поубирають, і в них чистенько біля двору, а там молодь може забути це зробити на своєму подвір'ї. Це теж є сьогодні одною з причин, чому це так. Мабуть, все-таки про це ми повинні починати говорити з дитячого садочку, школи і далі. Правильно, за нашу мораль сьогодні. Це саме головне. Мораль і наша вихованість – це найперше, що нам дає змогу сьогодні, ну, на позитиві сьогодні говорити про наші сім'ї, про наших дітей. І діти повинні бачити позитив і на позитиві ну, зрощуватися і виховуватися сьогодні. І це дасть змогу виховувати дійсно наше таке суспільство, яке буде дійсно, ну, здоровим, будемо так говорити одним словом. Ми коли починали про це говорити і взагалі коли створили таку соціальну службу завдяки указу президенту, постановам, то ми провели круглий стіл тоді разом з Ніною Івановною, якраз наша комісія провели такий круглий стіл з соціальними працівниками, коли вже дійсно збільшилась кількість соціальних працівників і доглядають не тільки за людьми похилого віку, які сьогодні потрібно до ними заглядати, доглядати дійсно і ухажувати за ними, але і за такими сім'ями соціальні служби, які такий напрямок якби роботи. Ми проводили цей круглий стіл, обговорювали з соціальними працівниками, як вони бачать цю роботу, як вони будуть працювати в цьому напрямку. У нас дуже багато Тоді при обговоренні ми виявили таких аспектів, на які треба було би звернути увагу. І це якраз і стосується сьогодні наших молодих сімей, особливо багатодітних сімей, будемо так говорити, бо в основному це де дві і більше дитини, які опинилися в таких складних обставинах. Ну, я думаю, що от створення цієї соціальної служби, воно якось теж підштовхне людей, оскільки починаємо і працюємо з цими сім'ями 2,5 тисячі, я думаю, що воно повинно піти на знижку, тому що вже знають, до кого звернутися. І той же самий сільський голова, чи це в місті, допустим, міська влада теж знає, до кого звернутися і хто буде працювати з цими людьми. Бо в нас якраз ці люди були поза увагою, на них ніхто не звертав увагу, вони були самі по собі. У нас ще є така категорія людей, які приходять з місць позбавлені, які були позбавлені місця. Тобто люди, які були не на волі, тепер прийшли на волю, на них теж треба звернути увагу, їм теж треба допомога на сьогоднішній день, вони є теж членами нашої громадськості, вони теж є громадянами нашої держави, ми теж їм повинні допомагати встановленні в нашому суспільстві. Я думаю, що за цим теж є ще треба працювати. Да,
А які головні аспекти ви визначили з соціальними працівниками на своєму круглому столі останньому, яке ви проводили?
Ну, це перш за все не будь байдужими, тому що коли Ніна Івановна підбирали туди кадри, от ми спілкувалися і говорили, що людей, коли підбирали на ці посади, то це люди повинні не байдужими, що це люди повинні бути з вищою освітою, висококваліфіковані, вміючи підійти до людини, розмовляти з людиною, ну, допомогти людині. Це майже психологи, тому що ця сім'я, перш за все, на мій погляд, вона психологічно потребує сьогодні допомоги, а потім уже решта проблем. Багато таких є випадків, коли звертаються, не знають, який паспорт отримати, да? Багато є, не знають, як, допустим, спадщину оформити. Ну, я не говорю, це не касається тільки людей, які, допустим, і сімей, які в складних життєвих обставинах, а взагалі таких юридичних, будемо так і говорити, аспектах, що вони не знають, як себе повести в тій чи іншій ситуації. Якраз на це і звертали увагу. Ну і перш за все, на мій погляд, що всі родини, у всіх родинах, ну, здорові люди повинні працювати. Оце самий головний аспект, на що треба звертати увагу і про що ми говорили, дуже ретельно підходячи до цих питань.
Ніна Іванівна, а скажіть, будь ласка, от куди звертатися сім'ям, які опинилися в таких обставинах? Можливо, вони зараз дивляться нас і не знають, де отримати допомогу.
Я поясню. Справа в тому, що наші центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді існують уже 20 років, і на сьогоднішній день центр як юридична особа є в кожному місті, в кожному районі. Зазвичай, якщо ми говоримо про райони, то центри розташовані в приміщеннях районних державних адміністрацій, райдержадміністрації, міськвиконкомів. В чому новація цієї модернізації соціальних служб, яка на сьогоднішній день відбувається, це те, що майже 400 працівників, які додатково прийняті на роботу, вони працюють безпосередньо в територіальній громаді. Тобто у нас 77% цих працівників, вони безпосередньо проживають і працюють в сільській місцевості. Практично кожна сільська рада на сьогоднішній день має такого працівника. Це людина, яка живе в селі, яка знає своїх односельців, яка спільно із депутатами сільської ради, з тим же сільським головою, з вчителями, з лікарями, з працівниками ФАПу, вони можуть виявити тих, хто потребує найбільше допомоги. І, до речі, я хочу сказати, ще раз хочу підкреслити, що не завжди це сім'я, про яку ми привикли говорити, що це сім'я неблагополучна. От я приведу вам конкретні приклади. Наприклад, ми зібрали інформацію з районів про те, за цих 2,5 місяці, які ж випадки трапилися, які сім'ї потрапляли в поле зору. Ось інформація з одного району. В поле зору соціального працівника потрапляє родина, троє дітей, молодший син інвалід 2009 року інвалід, ДЦП. І ця ж родина ще доглядає престарілу бабусю 28-го року народження, інваліда другої групи, яка вже багато років прикута до ліжка. Сім'я малозабезпечена, але разом з тим допомогу ні по малозабезпеченості, ні по догляду за людиною, яка старше 80 років, вони не отримували. Вони просто не підозрювали про можливість отримувати ці допомоги. Соціальний працівник втрутився, тобто допомогли оформити ці допомоги, допомогли сім'ї оформити всі необхідні документи, ситуація стабілізувалася, покращилася. Є випадок, коли допомагали сім'ям, які мігранти вимушені з території Автономної Республіки Крим, також допомагали їм вирішувати їх питання. Є в нас вже непоодинокі випадки, коли наші працівники допомагають в зборі коштів, коли потрібні кошти на лікування або на оперативне втручання для дітей. Ви прекрасно знаєте, яка це проблема і як це складно інколи буває вирішити. Тобто різні ситуації бувають, коли може допомогти соціальний працівник. Тут потрібно просто вчасно звертатися. Що стосується того, про що ми говоримо, все-таки нова якість соціальної політики.
Ви розумієте, дуже важливо те, що на сьогодні ми вже відверто говоримо про те, що лише одні тільки фінансові заходи, одні кошти допомоги соціальні, якими б вони не були, те, про що сказала Наталя Арсентівна, вони не вирішують ситуацію. Можна до безкінечності допомагати родині, яка втратила життєві орієнтири, і дати їм які завгодно кошти. Ну, ми досягнемо тільки того, що ці кошти будуть витрачатись на нездорові потреби батьків або просто бездумно на якісь речі, без яких можна обійтися, скажімо так. Набагато складніше завдання, те завдання, яке, власне, вирішують соціальні служби, яке повинно бути зараз номером один в нашій роботі, це навчити родину самостійно долати свої проблеми, вирішувати свої проблеми. Ось це питання номер один. Тобто це називається соціалізація, повернення родини в соціум, для того, щоб вони стали повноцінними членами суспільства. А це, в першу чергу, я абсолютно згодна з Наталією Арсенівною, це робота, це відповідальне ставлення до своїх дітей, до своїх батьківських обов'язків, це ведення належним чином домашнього господарства і багато чого іншого. Інша справа, що в багатьох випадках ми в цьому переконалися, люди просто не вміють цього робити. І тут ми повинні говорити про інше, про інші технології, про те, що людей потрібно вчити, бути батьками, бути господарями, відповідати за себе. Це вже буде наступний етап, наступний крок в розвитку наших соціальних служб.
І ще, що саме головне, я б хотіла додати, що от взагалі, коли це модернізація соціальної служби відбувається, то зараз не треба, щоб люди йшли в соціальну службу. Зараз соціальна служба сама йде до людини. Це дуже важливо, тому що не завжди людина може піти в соціальну службу. Не завжди вона може соромитися, вона може, знаєте, ну, по якихось причинах.
Скажімо ще, Наталя Арсентівна, людина може навіть не усвідомлювати свої проблеми.
Да. Да.
Надто, коли ми говоримо про сім'ю в глибокій кризі. Навіть сім'я з алкогольною залежністю. Розумієте, це діти страждають, це оточуючі можуть страждати. Ну, це не означає, що страждає та людина, яка сама від цього залежна. Їй якраз комфортно так, як вона живе. Ну, тобто це такі речі, які добре знають психологи і соціальні працівники.
Да, да.
Допомогти виявити цю проблему, допомогти її усвідомити і таким чином спонукати до змін, до якихось дій, це також дуже складне завдання, але це завдання соціальних працівників.
Наталя Арсентівна, а скажіть, за останній час таких сімей стало менше чи ні?
Ви знаєте, на мій погляд, воно якби може і набагато менше сьогодні. Ну, в зв'язку, так як недавно ще ця соціальна служба, вона зовсім модернізована, будемо так говорити, на сьогоднішній день, і всього 2 місяці відбулося, то за ці 2 місяці якби тільки вдалося виявити ці сім'ї, ну, якщо хочете таке слово, зареєструвати, будемо так говорити, для того, щоб з ними працювати. І от зараз, коли попрацюють, я думаю, до кінця року ми вже зможемо зробити аналіз все-таки, як у нас ситуація в цьому напрямку зменшується у нас в таких сім'ях чи збільшується. Я думаю, що буде зменшення, тому що з ними, з цими сім'ями вже почали розмовляти, вже почали працювати. І 2 місяці – це дуже малий відрізок часу. Але я думаю, що півроку, коли пройде, ми зможемо проаналізувати, що у нас робиться. На мій погляд, що завдяки соціальній службі буде зменшення.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Можливо, у вас є буквально декілька слів нашим телеглядачам.
Дякую.
Будь ласка, Ніна Іванівна.
Я хочу ще раз наголосити на тому, що соціальні служби і наші соціальні працівники ніяким чином не є контролюючою організацією, не є організацією примусу, не є тією організацією, яка застосовує якісь жорсткі чи каральні заходи. Ми по своїй суті є тією структурою, яка призвана допомагати. І виходячи з цього, я можу лише закликати всіх до співпраці, а всі родини, всіх людей, тому що це не тільки родини, це можуть бути взагалі люди різних соціальних станів, різних груп, просто нагадати про те, що така служба існує і завжди готова прийти на допомогу.
Наталя Арсентьєвна, буквально два слова.
Я хотіла би тільки одне побажати нашим сім'ям ніколи не попадати в тяжкі, складні життєві обставини. Оце я хотіла би сказати.
А час нашої програми підійшов до завершення. Про допомогу родинам, які опинилися в складних життєвих обставинах, ми сьогодні спілкувалися з директором обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ніною Іванівною Бабій та депутатом Черкаської обласної ради, головою комісії з питань праці та соціального захисту населення Наталією Арсентівною Горбенко. Всього вам найкращого.